Владислав Юдін завершує свою скульптуру у кузні. Зазвичай тут працюють ковалі, але Влад з напарником додали цьому місцю трохи футурології. Їхній витвір схожий на декорацію у стилі наукової фантастики з книжок Станіслава Лема.
Це така гойдалка. При гойданні ракети рухається голова. Вона не прилітає, вона просто вже ось зафіксувалася в людині. Це вже ось така людина, яка після ось повномасштабного вторгнення, вона вже вспахнута, вона вже вразлива.
Влад – митець з Харкова, якому довелося виїхати з міста у перший тиждень війни. Вже рік він живе і працює у Львові.
У нас плану точно куди саме не було. Ми думали, або може в Полтаву, або може в Дніпро, або ще кудись. Ми сіли, нам сказали, що до Львову, і ми приїхали, ми такі вже, ну не будемо вже виходити.
Як сотні інших митців-переселенців, Влад шукає можливостей продовжити займатися творчістю під час війни. Разом з шістнадцятьма колегами з різних куточків країни він бере участь у проєкті під назвою «Навігація».
Це розповідь про нас самих, про те, що проживає наше суспільство через особисті історії митців, які переїхали вимушено з своїх міст і, і домів сюди, до Львова, дехто вже вдруге залишаючи свій дім. Це важливі історії, які мистецтво здатне фіксувати.
Проект відбувається у старому промисловому районі Львова, у будівлі колишньої фабрики, де століття тому виготовляли алкогольні напої, а ще у дев'яностих – банки з повидлом. Вісім років тому комплекс будівель з півторастолітньою історією, що впадають в око своєю неоготичною вежею, викупив швейцарсько-австрійський історик та меценат Гаральд Біндер. У дві тисячі четвертому Гаральд заснував у Львові незалежну наукову інституцію з дослідження міської історії, а колишню фабрику вирішив перетворити на великий мистецький центр, який назвав «Фабрика повидла».
This neo-Gothic style of an old factory is, is surprising, is has a lot of charm.
Цей неоготичний стиль старої фабрики дивовижний.
My fear is that such uh, special places at some point disappear simply because uh, nobody really invests into them.
Він має певний шарм. Я боюся, що такі особливі місця в якийсь момент зникнуть, просто через те, що ніхто по-справжньому в них не інвестує. Моя ідея полягала в тому, що ця будівля ідеально підходить для культурного центру, оскільки має такий унікальний вигляд.
My idea was that this is very suitable for something like a cultural center because it has this unique
Будівля може надихати людей.
Центр сучасного мистецтва має поєднати виставкову, дослідницьку і освітню діяльність у приміщенні переробленої фабрики. Її нові власники захоплено розповідають про дивовижні знахідки під час будівництва, як от цей мішечок з металевими кришечками, маркуванням для бочок з алкоголем часів Австро-Угорської імперії, які хтось сховав у дерев'яній балці на горищі.
Ми припускаємо, що хтось розумів, що такі речі будуть знищені і, напевно, їх заховав десь серед тих балок. І це було як, як послання в пляшці, яку знаходиш через багато років.
Після восьми років роботи над проектом його готували до відкриття у серпні, проте війна усе змінила. Під час ракетних обстрілів підземелля фабрики стали укриттям для мешканців навколишніх будинків, де переважно немає підвалів. За кілька місяців команда відновила будівництво арт-центру і продовжує проводити мистецькі події навіть у сховищах.
Та реальність, в якій ми живемо, з якою ми стикаємося, ми не можемо до неї застосувати ті інструменти, з якими ми працювали. Це такий рівень абсурду, це такий рівень а, міксу всього – поганого, доброго, жахливого, високих почуттів, страху, а, злості. Як це все, як з цим всім працювати в мистецтві, для цього треба знаходити мову. Ми знаємо, що історію пишуть переможці. Ми не можемо собі дозволити чекати. Ми маємо писати її вже, перебуваючи у вирі цих подій. Це наш великий виклик.
Фабрика повидла стане першим арт-центром, збудованим у Львові з часів незалежності, і першим великим центром сучасного мистецтва, який відкриють у повоєнній Україні. Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.